Зимова радість. У середмісті Черкас запрацювала ковзанка. Покататися просто неба приходять і трирічні, і навіть пенсіонери. Промчатися з вітерцем можна за символічну плату у 10 гривень. Про черкаську льодову арену наші регіональні журналісти знають.
Пан Володимир на ковзани не ставав останні 40 років. Пригадати навички виходить на ковзанку просто неба.
В 60-х годах катался пацаном, как говорят. Ну, немножко, да, умею кое-что. <laughs>
Скласти компанію пенсіонеру на льоду готується і Ксенія. На ковзанку прийшла разом з бабусею.
Ну, просто люблю кататися на ковзанах і спорт також.
Льодові розваги за обласною радою – то дітище комунального підприємства «Дирекція парків». За вхід просять символічних 10 гривень. Доглядати за льодовою ареною будуть як за дитиною, жартує директор підприємства.
Інструктора також будуть присутні. Сам фонтан, якщо ви бачите, обшитий, оббитий спеціальними подушками, щоб зменшити травматизм з однієї сторони, з другої сторони, щоб можна було для тих, хто стомився, просто присісти, відпочити під час ковзання.
Аби кришталева красуня не втрачала форму, її щоденно розчищатимуть і поліруватимуть. Погарцювати на ковзанах можна щодня з 11 ранку і до пізнього вечора. Як довго проживе ковзанка просто неба, організатори прогнозувати не беруться. Кажуть, на все воля примхливої погоди. Олена Берестенко, Сергій Єфімов. Спеціально для TVi.